На виборчій дільниці номер чотири, що в обласному центрі, зареєстровано дві тисячі двісті п'ятдесят один виборець. Станом на чотирнадцяту годину тут проголосувала майже половина з них. Як зазначила голова дільничної виборчої комісії Олександра Дозорець, близько тринадцятої години до виборчої дільниці прийшли представники газети «Колесо» та пред'явили претензії щодо опломбування скриньок. Офіційний спостерігач від Віктора Януковича склав акт та подав його голові дільничної виборчої комісії.
На дільниці прийшов такий інцидент. На дільниці з'явилася Семенюк Наталя Романівна, політичний оглядач газети тижневика «Колесо», і Щербанюк Сергій Михайлович, теж фотокореспондент цієї ж газети. От, е, дали нам зауваження, от, що е, великі кабінки, ці е, скриньки неправильно опломбіровані. Я звернулася в територіальну виборчу комісію, приїхали представники від обох штабів і пояснили, що скриньки опломбіровані згідно закону е, статті сімдесят п'ятої.
Одразу після інциденту на виборчу дільницю прибули члени територіальної виборчої комісії.
На мій погляд, я не можу зрозуміти, із-за чого розгорівся сир-бор, скринька опечатана правильно.
Як зазначила офіційний спостерігач від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна» Марина Бабійчук, претензій до опломбування скриньок у неї немає.
Я вважаю, що територіаль... в дільнична виборча комісія працює в рамках закону і порушень з цієї сторони зовсім немає. Штабу Ющенка, як я спостерігач, зауважень немає до дільниці.
Офіційні спостерігачі від Віктора Януковича своїх коментарів нам не дали.